Вітаю тебе на каналі M F CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім та покажу, які дії потрібно виконати в незашиленому тестнеті під назвою Pharos. І так як на українськомовному YouTube каналі на даний момент інформації про цей проект немає, лайк та підписка. Поїхали! Pharos – це Layer один блокчейн, і за словами CryptoRank, airdrop в них підтверджено. Особисто я шукав цю інформацію, але я цю інформацію знайти не міг. Можливо, вона була дуже давно, і вони її знайшли, і вони, припустимо, написали, що airdrop підтверджено. Проект зібрав інвестицій в розмірі вісім мільйонів доларів. По суті, це мало, це взагалі пустота, але фонди тут також не сильні. І можна сказати, що це є один з невеличких мінусів, але, як ми можемо замітити, тут всього лише є один раунд фінансування. Тобто, я впевнений на дев'яносто відсотків, що ще за місяць, два, три, п'ять місяців, можливо за півроку часу, вони однозначно дозалучать ще інвестиції і будуть наступні раунди фінансування, а можливо вже й раунди фінансування наступні відбулися. Просто на даний момент вони цього не афішують. Відпрацьовувати блокчейни, а іменно Layer один, найкайфовіше, іменно ці блокчейни найчастіше роздають дроп. Звісно, що кожен перший, кожен другий проект не буде роздавати хороший дроп. Щоб отримати хороший дроп, а можливо і навіть свій мінімальний life change, потрібно дійсно відпрацювати якомога більше проєктів. Pharos лише нещодавно запустив свій тестнет, тому час, щоб виконати цей тестнет, однозначно є у всіх. Не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до дій. Цей проект вкладень не потребує. Тобто всі дії, які ми робимо сьогодні, чи будемо робити через тиждень, сюди інвестувати своїх власних коштів не потрібно. Ми беремо тестові токени з цього сайта, тобто Pharos, цей блокчейн нам дає тестові токени, і ми будемо тестувати їхню мережу. Всі потрібні посилання на Pharos я залишаю в телеграм-каналі. Посилання на цей пост буде під відео. З самого початку ми переходимо просто в Pharos, я тільки залишаю лише одне посилання. Далі переходимо сюди, опускаємося донизу, підключаємо наш гаманець. Це може бути O K X, це може бути MetaMask, без різниці. Цих гаманців є надзвичайно багато. Вводимо свій гаманець, далі нажимаємо «Я не робот». Тут вам потрібно буде, щоб ви запросили тестові токени, підключити Twitter. Якщо ви Twitter не підключите, тестових токенів ви не отримаєте. Підключаєте Twitter, запрошуємо тестові токени. Кран на даний момент робить абсолютно гарно, тобто без лагів тестові токени видаються. Запрошуємо тестові токени, далі нажимаємо сюди та вже можемо переходити до активних дій.
З самого початку є Daily Check-in. Кожного дня я рекомендую цей Daily Check-in заходити та забирати. Бачимо, в нас є рівні. Тобто, чим більше активних дій ми виконуємо, тим ми прокачуємо свій рівень. Я можу сказати зразу, що цей проект, цей тестнет щось схожий до Initia. Тобто там теж не було поінтів, тут немає поінтів. Ми не бачимо, скільки поінтів ми робимо за свап або за пул ліквідності. Ми просто прокачуємо свій левел. Так само ж в Initia. Ми там прокачували пса, тваринку умовно, і тим самим, в кого був який рівень, той стільки й дроп отримав. Тобто, якщо ви там мали, якщо я не помиляюся, сьомий рівень чи шостий, то ви отримали дроп теж без вкладень приблизно в розмірі шістсот-вісімсот доларів. Гем, я вважаю, що гем. Звісно, що не знати, чи Pharos буде той же самий гем, як і Initia. Але цей проект вкладень не потребує, часу багато не потребує, тому я рекомендую його відпрацювати. Бачимо, що у нас є on-chain транзакції, тобто нам потрібно зробити свап, додати в пул ліквідність та робити транзакції, тобто перекидувати свої токени, які ми запросили комусь іншому, тобто своїм друзям і так далі. З самого початку переходимо на свап, будемо свапати токен. Зразу скажу, що чим більше ми свапаємо, чим більше ми скидуємо, тобто перекидуємо токенів, додаємо більше ліквідності, тим ми прокачуємо свій рівень. Ну, мені здається, що ліквідність сюди не сильно рішає, тут рішають транзакції та свапи. Тобто, чим більше ми зробимо свапів, чим більше ми зробимо транзакцій, тим ми скорше прокачаємо свій рівень. Давайте з самого початку зробимо декілька транзакцій. Чому потрібно робити транзакції? Тому що в пул ліквідність ми свої токени не зможемо додати, тому що в нас зараз є один токен, нам потрібно е, зробити так, щоб умовно було декілька токенів. Бачимо, що гаманець MetaMask мені дуже довго під'єднує, тому моя сітка, а, по суті, імпортована в O K X Wallet. Я просто підключаю O K X, думаю, що O K X зараз піде і проблем тут не буде. Ну, якщо у вас піде MetaMask, буде теж добре. Е, я буду обмінювати на U S D C. Небагато, буквально на три долара грузить ліквідність, чи є на цьому дексі, і нажимаємо Swap. Так, бачимо, все добре, нажимаємо Swap, Confirm Swap. У вас може появлятися помилка. Якщо у вас появляється помилка, я був писав нуль крапка нуль один. Якщо у вас буває помилка, постарайтеся вписати трішки більшу суму, і у вас транзакція повинна прийти. Все бачимо, що моя транзакція пройшла а, в процесі. Бачимо, що я отримав три долара вісімдесят сім центів. Далі можу умовно переходити до наступного завдання. Далі мені потрібно на цьому самому сайті додати пул ліквідність. Нажимаємо пул, нажимаємо новий пул. Тут вибираємо цей токен, їхній нативний. Далі тут вибираємо U S D C.
Очікуємо, поки весь цей пул підгружає, нажимаємо сюди, вводимо мінімальну кількість, тут багато вводити не потрібно, просто не спалюйте свої гроші, краще е, зробити так, щоб умовно у вас більше грошей було на свап. Бачимо, що умовно нуль крапка нуль один е, токен нативний їхній, три долара чотирнадцять. До еквіваленту до ю ес ді сі це більше, тому нам потрібно, щоб умовно ю ес ді сі не перевищувало, тому що нам не вистачає ю ес ді сі до цього токена. Я умовно буду заносити долар вісімдесят сім. Нажимаємо спочатку Approve ю ес ді сі і далі, тобто заносимо свої гроші в пул. Нажимаємо сюди та також підтверджуємо транзакцію. Все бачимо, що в пул ліквідність а, я їхній нативний токен і ю ес ді сі додав. Переходимо назад і приступаємо до третього завдання. Нам потрібно просто наші гроші з MetaMask, їхні токени перекидувати умовно друзям. Найоптимальніше, е, рішення — це просто перейти на дебанк, взяти чийсь гаманець і на цей гаманець умовно пуляти токени. От, давайте скопіюємо ось цього хлопця. Далі перейдемо в MetaMask, е, надіслати, вставляємо цей гаманець і надсилаємо мінімальну частинку. Ось так буде достатньо. Нажимаємо Continue, підтвердити, все. Декілька секунд і наша транзакція полетить. Це умовно всі дії, які ми можемо виконати. Звісно, що їх небагато, але можливо поступово ці дії або сезони будуть додаватися. Але надіємо, надіємося, що сезонів багато не буде, і чим швидше цей проект зможе вийти в майнет та випустити свій токен і нас, по суті, винагородити як ранніх користувачів. Ще є останнє завдання, це просто реферальна система. Тому, якщо у вас є друзі, є знайомі, які виконують проекти, рекомендую поділитися рефералкою. Я особисто не знаю, що дають за рефералку, але якщо є друзі, то звісно, що поділитися рефералкою не помилка. Ну і звісно, якщо ви аб'юзер, то вам однозначно потрібні проксі. Якщо ви не виконуєте тестнеті, а виконуєте промоакції, все рівно вам потрібні проксі, щоб вас не спалили. І проксі я особисто рекомендую використовувати ті, які не просто за дві копійки і через які бриють, а хороші проксі, через які вас однозначно не побриють. Проксі, які особисто я використовую на свою ферму, це проксі селлер, надійні та швидкі. Якщо є проблема, пишете тут в підтримку, за пару секунд ця проблема вирішується. Посилання на проксі і знижка на купівлю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!